Компанія «Епіцентр» виповнилося 20 років. Чи знаєте ви цю мережу та як оцінюєте здобутки компанії за два десятиліття?
Добре розкрутилися, молодці.
Так, знаю таку мережу. Ціни приємно вражають, багато різних цікавих знижок є.
Знаю, звичайно. Я не можу <laughs> оцінити чи не оцінити, бо я, чесно кажучи, рідко користуюся цією компанією.
Насправді я вважаю, що вони дуже гарно розвиваються і, ну, люди по-справжньому користуються їхньою мережею магазинів. Ну, я думаю, що вони теж вносять великий вклад в розвиток нашої країни.
Позитивно відношусь до цієї компанії. Дуже часто буваю в Епіцентрі. Майже кожного тижня.
Матеріали все купляв вже ж там.
Подобається?
Ну, а чого ні?
Чому?
Ну, бо все доступно.
Компанії «Епіцентр» виповнилося 20 років. Чи знаєте ви цю мережу та як оцінюєте здобутки компанії за два десятиліття?
За два десятиліття. Компанія хороша, по крайней мере, податки платить.